Прямо зараз, в моменті, під час вебінару, я записую цю сторіс, і я повинна вам розказати по завданню своєї наставниці і свого коуча про те, що я вам ніколи прямим текстом не розповідала ні в сторіс, ні в рілс. Ох, підтримайте мені, натисніть мені якихось вогників або напишіть мені щось. Я не просто так називаю себе відьмою, я реально можу впливати рунами на цю реальність. Я вмію робити енергетичні чистки, і я реально глибоко і дуже круто це роблю, і допомагаю людям, і в них дуже класні результати. Тобто до мене можна звернутись за діагностикою на магічний негативний вплив, потім зайти до мене на місяць-півтора в енергетичну чистку, в постановку захисту, і я це роблю дуже-дуже потужно. Чому я про це не розповідаю? Не знаю. Я думаю, що я боялась, як це сприймете ви. І ось я ось ця перед вами і кажу вам так, як є. Я реально відьма, і я дійсно це можу. Я вмію знімати негативні магічні впливи і ставити дуже потужні рунічні захисти. Ну і під шумок цього всього я вам пропоную дуже круту в 50% знижку на діагностику на магічний вплив. Тому, якщо ви відчуваєте, що щось не так, ви мені пишете, я вам зроблю діагностику, ми подивимось, чи там щось є, чи немає. Якщо раптом щось є, я розповім, що до чого, і запропоную вам послугу чистки і захисту, те, що я роблю уже більше 2 років і роблю дуже шикарно.